Я кажу наступне, що ми повинні її прирівняти і зробити суди штучного інтелекту. Дуже швидко буде прийняття рішення по адміністративним, цивільним та господарським справам. Це по-перше. Ми оптимізуємо роботу, і, по-друге, виконання рішень буде абсолютно швидше, да, і всі будуть задоволені сторони. І, по-друге, скажу, ми повинні зробити навіть суд, кримінальний суд, але з залом присяжним. Тому що суди штучного інтелекту не зможуть визначати психоемоційний стан того чи іншої людини в момент складу злочину. Тому будемо звертатися, щоб ми дійсно перебудували кримінальний суд і зробили його на такій основі. Далі йдемо.